Козак від'їжджає, дівчинонька плаче, Куди кудиш, козаче, козаче, соколю візьми мене із собою на вкраїну далеку Дівчинонько мила, що будеш, робила на Вкраїні? ти пряти тебе, милий виглядати, на вкраїні далекій Дівчинонько мила, де будеш, ти спала на вкраїні далекій в степу під вербою лиш би серце із тобою, на вкраїні.